Паралімпійську збірну України провели на ігри в Ріо-де-Жанейро. У суботу, 27 серпня, в Києві на Майдані Незалежності Паралімпійську збірну України урочисто провели на 15-літні Паралімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. У складі збірної наш земляк, ізюмчанин, багаторазовий чемпіон України з настільного тенісу, учасник та призер чемпіонату Європи, учасник чемпіонату світу, переможець та призер міжнародних рейтингових турнірів з настільного тенісу Олександр Єзик. Він та його партнер з Івано-Франківська – перші в історії українського настільного тенісу спортсмени-візочники, які вибороли ліцензію на участь в Паралімпіаді. Паралімпійці провели міністр молоді та спорту Ігор Жданов і міський голова Києва Віталій Кличко. Також в урочистих проводах взяли участь зірки українського мистецтва, спортивна громадськість та люди з інвалідністю з усіх регіонів України, в тому числі воїни АТО, які отримали травми та інвалідність у боях. 15-літні Паралімпійські ігри відбудуться в Ріо-де-Жанейро з 7 по 18 вересня. Від України цього року на Паралімпіаду відправляться 172 спортсмени, які змагатимуться у 15 видах спорту. Загалом на Паралімпіаді виступатимуть 4,5 тисячі спортсменів, які розігруватимуть 528 комплектів нагород у 22 видах спорту. За золото призер Паралімпіади отримає 40 тисяч доларів США. Побажаємо ж нашому земляку Олександру Єзику стійкості та перемоги.